Всім доброго дня, слава Україні! Сьогодні продовження, друга і заключна частина відео мого попереднього на каналі про центри комплектації, про мобілізацію, про тих, хто не хоче йти до лав ЗСУ, хто шукає причини, відмовки і так далі, тому подібне. Але спочатку невеличка передмова. Більшість управляється меншістю. Більшість слухається цієї самої меншості. Більшість в своїх проблемах буде винити всіх, кого можна. Державу, владу, роботодавця, життєві обставини, сусіда, всіх, кого можна, але тільки не себе. Він недоторкана така собі, знаєте, священна корова, всі решта винні в тому, що в його якісь проблеми. Далі, та сама більшість під 100 грам, десь в компанії, в себе на кухні, буде жалітись, розказувати, які всі погані, який він хороший. І чому йому не принесли на блюдечку з блакитною такою, знаєте, окантуванням, не принесли на блюдечку йому все, що він хоче, там гроші, можливості і так далі, тому подібне. Меншість зазвичай це ініціативні, наполегливі, амбітні, вперті в хорошому значенні цього слова люди, які будуть робити бізнес, створювати робочі місця, підуть на війну, будуть відстоювати якісь свої позиції і так далі, і так далі, і так далі. Тобто люди, які що себе представляють, якісь люди з кістяком, з основою. Більшість, ще проблема більшості в тому, що вони бояться. Вони бояться озвучити свою позицію, виступити проти. Причому бояться озвучити свою позицію і виступити проти, бояться озвучити це публічно. Тільки на кухні, тільки якомусь там колу близьких, знайомих, можливо, друзів. І вони будуть, якби, моя хата з краю, от у них такий основний принцип. Тепер до чого я це все веду? Коли я опублікував попереднє своє відео, там було дуже багато коментарів, що я не піду воювати, тому що винні на держава, винні всі, хай йдуть депутати воювати, хай мені дадуть достойну зарплату 5 тисяч євро, я піду воювати тоді, і так далі, і так далі. Тобто купа причин, хай йде поліція, хай йдуть прокурори, а я не піду.
Мені нема за що воювати, держава мене обкрадає, податки, корупція, ну і так далі, тому подібне. Тобто купа різних причин і все. Але я звернув увагу, що коменти такого характеру пишуть ноунейми. Тобто людина не веде канал, людина без якогось аватара і так далі, тому подібне. Ну, спишемо на те, що YouTube – це не якась публічна така площина, де всі ведуть свої аккаунти, де ведуть YouTube канали. Я розумію, тому я зробив таке саме відео на TikTok, де простіше, де більше людей веде TikTok, де вони озвучують, хто вони, що вони, чим займаються. Та сама ситуація. Багато коментарів, всі винні, депутатів в окопи, мажорів в окопи, поліцію, барабани, одним словом, бла-бла-бла-бла-бла. Та сама ситуація, ноунейми. Аккаунт не ведеться, жодного відео, 90%. Одиниці, ну десь ще відсотків 5, активні якісь аккаунти. Я зрозумів. І вирішив поставити останню крапку. Я опублікував вчора вранці пост в себе в Facebook. З тим самим написав, чи є тут такі люди, які не хочуть йти воювати, які звинувачують всіх, крім себе, і не хочуть йти захищати державу. Ситуація кардинально помінялась. Facebook – це публічна соціальна мережа, де кожен має свої якісь там погляди, веде свій аккаунт, фотографії публікує, і там уже ти не можеш написати те, що побачать всі. І от там було видно, як більшість боїться публічно озвучити свою позицію. Якщо я не помиляюсь, десь з 40 коментарів, можливо, зараз вже більше, тільки один хтось написав, що я там вертів державу депутатів, я людина свідома, щось там та-та-та-та-та-та. І то коментар був такий дуже коректний, тобто дуже коректний. Всі решта коментарів підтримку поста, що дійсно багато чоловіків, хлопців молодого віку, здорові, абсолютно, ходять по ресторанам, кафе, чому нема поганого нічого. І не хочуть воювати. Пишуться в основному ті, хто служить, і ті, в кого служать. І лайки. Все. Далі більш коментарі ніяку сторону не пішли. Знову ж таки, що це доводить? Все те, що я розказав вище. Більшість буде боятись, але більшості треба виправдати свій страх, і вони будуть шукати причини: депутати, поліцейські, мажори, воєнкоми, які купують віли, в Іспанії. Все оце їм заважає іти воювати. Ніхто не хоче помирати. Я теж не хочу помирати. Я теж боявся. Мені було страшно. Я не з великим натхненням біг в військкомат і казав: заберіть мене в ЗСУ. Але деколи треба пересилювати себе, пересилювати свій страх і робити крок вперед, іти назустріч страху. Я нікого якось не заохочую, я не створюю якісь мотиваційні відео, я просто озвучую свою позицію. Як на мене, я людина меншості, напевно. Я віднесу себе до цієї категорії. Напевно, на цьому мої коментарі з цього приводу закінчаться. Тому для себе я зробив абсолютно висновки. Для мене ситуація стала цілком зрозуміла. Всі крапки над «і» в мене розставлені. Ну, я знову ж таки прогнозую, вангую, що в коментарях знову будуть писати про те, що, одним словом, не буду перелічувати те саме. Знову ж таки, хто хоче озвучити свою позицію, не погоджуючись зі мною, будь ласка, заходите в Facebook, шукайте там Богдан Волинський. Я там стою без бороди, звісно, це знімало ще 3 роки тому, фотографія ця робилась. На футболці у мене написано «Я є на YouTube». Богдан Волинський, я там, по-моєму, один, їх там чи три. Перший, останній, точніше, пост. Під ним заходите, якщо у вас не no-name сторінка, пишете коментар, з чим ви не згідні, які ваші претензії, висловіть свою позицію публічно, не боячись. Власне, ось таке моє відео, заключне на цю тему, вроді би, знімати вже більше нема що. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.